Хочу запитати про FinTech. Показує по нашому дослідженню дуже велике зростання це, цей напрямок. Ти вже користувався, і як ти бачиш ці от FinTech рішення, наскільки тобі, як аграрію з хорошими умовами від банку і там на дві тисячі двісті гектар, чи актуальні вони для тебе?
Я думаю, всі ми звикли користуватися тими супердодатками і продуктами банківськими в першу чергу, а також різними розстрочками на будь-якому практично інтернет-магазині. І так це все впроваджується і, і в агро. Тому, коли у тебе є компанія, ти максимально прозорий, не видумуєш там різних других форм і так далі, ти відразу починаєш ставати цікавим для практично будь-якого надавача фінансових послуг. Тому ми отримуємо гарні пропозиції від банків. Так, я думаю, що FinTech у нас в Україні буде все більше заходити в агро і буде все більше рішень як по розстрочках, так і по аграрних розписках, нотах, які зараз I F C, я знаю, розвивати буде. Тому, ну, на мою думку, це, це і цікаво, і як інструмент диверсифікації свого фінансового портфоліо.